Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» і новин шоу-бізу. Нарешті вийшло довгоочікуване інтерв'ю переможниці 14-го сезону Надін Головчук, з якого стало зрозуміло дуже багато різних, подекуди навіть шокуючих деталей. Дівчина зазначила, що її здивували слова Тараса про те, що вони не зустрічались після проекту, а все обмежилось лише спілкуванням в соціальних мережах. Насправді все було не зовсім так. За словами Надін, після фіналу вони поговорили і вирішили спробувати побудувати стосунки. І хоча вони бачились нечасто, дівчина навіть їздила до нього на гастролі. Однак приблизно через місяць стало помітно, що спілкування змінилось, наче в стосунках з'явився хтось третій. Зі слів дівчини, неважко здогадатись, що мова йде про колишню Тараса, Світлану Готочкіну. Надін чекала, що чоловік візьме на себе відповідальність і скаже про все прямо. Однак Тарас вирішив закінчити їх стосунки за допомогою голосового повідомлення, що, на її думку, схоже на дитячий садок. Дівчина зізналась, що їй було боляче, оскільки поведінка і слова холостяка на проекті зовсім не відповідали тому, як він поводив себе насправді. Ще більше її шокувала поведінка Тараса у фінальному випуску і його риторика після нього. За словами Надін, вона ще в мережі ділилась нерозумінням, як можна було не обрати Настю у фіналі після такого побачення, яке в них було, а потім прийти на пост-шоу і говорити, що міг зробити інший вибір. Неважко здогадатись, що у спілкуванні з Надін холостяк говорив зовсім інші речі. Одним словом, після проекту відкривається правда про Тараса, що все його перебування у холостяку не більше, чим просто гра на публіку. А що думаєте ви, шановні глядачі, про цю ситуацію? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.